Яким є шлях до успіху? Подивися на тих, хто досягнув багато чого у своєму житті. Але що ховається за успіхом? Талант, удача – лише 1/10 того, що необхідно мати. Невдача може супроводжувати людину на її шляху. Головне – сміливість продовжувати, не опускати рук навіть тоді, коли здається, що нічого не вдається. Чому в одних випадках частку «не» з іменниками пишемо разом, а в інших окремо, дізнаєшся після перегляду цього відео. Дуже легко запам'ятати, що частку «не» з дієсловами пишемо окремо. А як щодо інших частин мови, зокрема іменника? Існують певні правила, які слід запам'ятати. «Не» з іменниками пишемо разом. Якщо слово без «не» не вживається – нежить, небилиця. Якщо, додавши частку «не», утворюєш іменник із протилежним значенням, до нього можна дібрати синонім. Щастя, нещастя, горе. Воля, неволя, рабство. Якщо «не» входить до складу префікса «недо» – недооцінка, недоліт. Це легко запам'ятати. Окремо із часткою «не» пишемо іменники при протиставленні, якщо «не» заперечує лексичне значення слова. Не казка, а дійсність. Якщо «не» стосується іменника присудка. Кров людська не водиця. Що? Кров. Підмет. Якою вона є? Не є водиця. Присудок. Запам'ятай орфограму «не» з іменниками. Потренуймося. Розгадай кросворд. Відповіді іменники, які без «не» не вживаються. Перше. Почуття великої неприхильності, ворожості. Ненависть. Друге. Заміжня жінка стосовно до рідних її чоловіка. Невістка. Третє. Новонароджена дитина. Немовля. Четверте. Погана погода. Негода. П'яте. Людина, якій не щастить у чому-небудь. Невдаха. Шосте. Невихована, неввічлива людина. Нечема. Сьоме. Людина, яка веде бездіяльний, ледачий спосіб життя.
Нероба. Знайди у кросворді початок вислову Генрі Форда. Невдача – це просто можливість почати знову, але більш мудро. Ти робиш надзвичайні успіхи. Перепиши речення, знімаючи риски. Познач у словах орфограму не з іменниками. Успішні люди роблять помилки, але не здаються. Не страх, а впевненість у власних силах веде вперед. Хочеш чогось досягнути? Починай робити. Недовіра інших людей, неприязнь, непорозуміння не повинні спиняти нас, адже невдачі формують нашу незламність. Не талант, а довга та наполеглива праця – головний чинник успіху. Перевір себе. Недовіра, неприязнь, непорозуміння, невдачі, незламність. Пишемо разом. У першому та останньому реченнях іменники з часткою «не» треба писати окремо, адже відбувається протиставлення. Не страх, а впевненість, не талант, а наполеглива праця. Тож тепер ти знаєш, чому деякі іменники пишемо з часткою «не» разом, а інші – окремо. Запам'ятай, «не» з іменниками пишемо разом. Коли слово без «не» не вживається, нежить, небилиця. Якщо, додавши частку «не», утворюєш іменник із протилежним значенням, до нього можна дібрати синонім. Щастя, нещастя, горе. Воля, неволя, рабство. У префіксі «недо» – недооцінка, недоліт. Окремо пишемо тоді, коли в реченні відбувається протиставлення або не стосується іменника присудка. І пам'ятай, успіх – це самореалізація та перемога над собою. Не забудь поставити вподобайку. Тисни дзвіночок. Будь успішним, вивчай українську разом із нами.